Доброго дня, дівчата. Розкажіть, куди ви йдете там, що будете робити сьогодні?
На концерт.
Ми йдемо на концерт Другої Ріки.
А, а ви знаєте, що її не буде?
Е,
Буде дів- дівчина одна мені сьогодні сказала, другої не буде, буде сьома тільки. Ні, серйозно, серйозно так і казала.
а, ну нічого страшного.
Я, каже, сьому чекаю, другу не чекаю.
Нічого
Ні?
Ідемо.
страшного, да, ми йдемо.
Да, якщо що, то на сьому теж пойде, да?
Да.
А ви знаєте, що вона сказала, що вона, коротше, не приїде? От щось навіть передали тільки що по мікрофону, що не буде її.
Ну, ну то нічого страшного. Ми е, по- погуляємо, да.
Прогуляємося.
Прогуляєтесь? Там зараз е, така класична музика грає, як вам взагалі класика? І що ви про неї думаєте?
Дуже класно.
Класика класна, так? <laughs> Музика така, у вас там на, на телефоні, мабуть, така стоїть, да, така що на
Та да,
Да.
дзвонку.
цінуємо, цінуємо таку музику.
Цінуєте, цінуєте. Ну, напевно, ви це просто прокидаєтесь під таку музику, напевно, да?
О, поучаствуй. На, Настя, полутруп. Настенька, йди сюди. На, Настя, иди сюди. Дай зараз зніматися в мене. Настя, ну, пожалуйста. Ну, полутруп, пожалуйста, ну, Настя. Пожалуйста. Не хочеш? Да ладно, ти так класно залетіла, бачив Міша Фест. Давай знімемося. Ну, Настя.
Це одноразова акція була там. Вже їй не заплатили просто того разу, цього разу вона поняла, що теж не заплатять, так що нема що це старатися. Так що, що ви кажете, у вас там на, на будильнику така стоїть, да, вона вас
Да.
Да, подобається дуже.
дуже бадьорить, так, да?
Да, любимо таке.
Любите таке взагалі. У вас там бабушка, мабуть, там грала на чомусь.
Да.
На чому вона грала?
У мене бабушка грає на, на акордіоні.
На акордіоні, нічого собі.
Да.
Де, де можна на її концерти сходити?
Е, ну, ну, вона не дуже афіширується.
А на якісь частні концерти вона проводить там де якусь дуже дорого.
Дуже дорого.
Да, дуже дорого.
Ви може, може до- домовитись там по, по знайомству, за, за скільки ви зможете домовитися?
Ну, ну не знаємо. Ну, все вирішується.
Це бабушки треба питати, да? Це в залежності від того, яка пенсія у бабушки, да? Якщо вона там.
Так.
І скільки відсотків від пенсії вона захоче, як ви думаєте?
Хочете знятися, ребятка, в ТикТоке?
М, Напевно, сто відсотків від
Давай, давай, подружка, пожалуйста, як тебе звати?
сто відсотків?
пенсії буде.
Ого, нічого собі.
Як тебе звати? Ми, ти вже нас знімалася, да? А можна знятися з вас? А я тобі зараз розкажу. А ну йди сюди.
Давайте, чекай. Е, так, то, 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 то.
Ні, я сама давай. Да.
То що ви цей?
Одне відео.
сто відсотків ви кажете, так, від?
Да.
Дивіться, в мене бабушка на кастрюлях добре грає, може вона з вашою бабушкою теж якось буде е, підключити її. Вона там зранку як встає, почне там відбиває лучше всякого барабанчика. Може вам цей концерт треба якусь таку на, на барабанах, ні? Ви спитаєте, так?
Ну, спитаємо.
Порішаємо, порішаємо.
Порішаєте, так? Візьмете, якщо що, там нас долю, цих бідних блогерів. Ми там будемо з кепкою бігати, он з оператором, якісь монети збирати.
Візьмемо.
Візьмете нас? О, все добре, то тоді домовимося.
Звісно.
Ну все, тоді виключай цю камеру.